Так, друзі, ну і тепер про важливе. З 1 липня, тобто буквально від завтра, в Україні змінюється стандарт напруги в електромережі. Замість звичних 220 вольт він буде становити 230. Про це йдеться в постанові Національної комісії, яка здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг. І також будуть встановлені межі допустимого відхилення напруги від 207 до 253. І заміна стандарту напруги – це крок до євроінтеграції, зазначають в комісії. Це не вплине негативно на сучасну побутову техніку. Навіть навпаки, стабільна напруга зменшить ризики пошкодження приладів, чутливих до коливань, а також знизить потребу в додаткових засобах захисту, таких як стабілізатори. Ну і далі про зміни, власне, оцього стандарту напруги в електромережі поговоримо з Василем Головциним, це енергетик, інженер-електрик. Пане Василь, ми вас вітаємо. Добрий день, слава Україні.
Добрий день, героям слава.
Отже, а власне, чому такі зміни у нас зараз будуть впроваджені? З чим це пов'язано?
Ну, ці зміни вже вони не будуть, вони вже йдуть, тому що ще у 2023 році був прийнятий новий ДСТУ, в якому сказано, що стандарт побутової мережі має бути 230 вольт плюс-мінус 10% і 50 Гц. Тобто, а трифазний струм буде, ну, прийнятий ще з 2023 року 400 вольт, знову ж плюс-мінус 10%. Просто на цей час, це був як перехідний період, працювали обидва стандарти, і 220 вольт плюс-мінус 10% і 230 вольт плюс-мінус 10%. Ні то, ні то не вважалося помилкою. А з 1 липня всі об'єкти нові вже мають будуватися під стандарт 230 вольт плюс-мінус 10%. І головним чином на якість живлення електроприборів впливають не стандарт 220 чи 230 вольт, бо сучасні електроприбори, вони споживають досить широку смугу напруги, а саме якість напруги, стабільність її. Тобто, якщо це буде 220 або 230, то всі наші споживачі електроприбори будуть із задоволенням споживати таку електрику. А якщо воно буде десь скакати від 207 до 250, оце буде для них не дуже гарно.
Добре, такий ще момент. Чи треба встановлювати зараз якісь додаткові, знаєте, реле, додаткові дійсно стабілізатори? І умовно, от ви кажете, що наша техніка з задоволенням, наприклад, буде споживати там ці 230, а не 220 ще, які можуть там якось змінюватися. Наша техніка – це, ну, хоча б приблизно, яка вона має бути, ну, мається на увазі, яких років виробництва, там умовно.
<laughs> Ну, дивіться, от я не впевнений щодо старих от цих холодильників, які ще круглі такі, Дніпро-1, от такі. Вони були розраховані на 220 вольт, але це холодильники 60-х років минулого століття. Тобто тоді тільки в Радянському Союзі ввели стандарт 220 вольт замість 127 вольт. От. І ті от електроприлади, вони, може, якщо вони ще живі, то вони були розраховані на 220 вольт плюс-мінус 10%. Якщо плюс, то це 220 плюс 22 вольта, тобто 242 вольта. Для них вважалося ще допустимою напругою. Наш сьогоднішній стандарт, ну завтрашній, який буде з 1 липня, то це 230 вольт. Тобто якщо буде триматися 230 вольт, то це на 12 вольт менше, ніж максимальна робоча напруга для тих приладів.
Так, добре, а є якісь прилади, для яких критично от такі зміни зараз?
Я не знаю таких. От із сучасних приладів цього взагалі немає, тому що вони всі розраховані в більшості взагалі на те, щоб споживати напругу від 110 вольт, яка у Штатах ще зустрічається, і до 240 вольт, які зустрічаються в тих же самих Штатах, але в інших. Тобто по всьому світу всі зарядні пристрої в більшості, оці там телефони, ну, всі програвачі, телевізори, вони з імпульсними блоками живлення, і вони розраховані на дуже-дуже широку смугу. Тобто вони від 110 до 240 вольт, і плюс ще оці 10%, все нормально вони розраховані. Тобто нічого додатково ставити не треба споживачам.
Дивіться, пане Василь, ну от в мене, наприклад, стоять на двох приладах от такі реле, які показують напругу, ну там буквально в той момент, коли ти дивишся на нього. Останнє, що я сьогодні помітив, наприклад, там на бойлері в мене стоїть і на холодильнику. Тобто ті прилади, які працюють постійно, тому що там, наприклад, пралка не працює постійно, там телевізора в мене немає, комп'ютер теж не постійно працює. А от ці два, вони постійно під напругою. От я сьогодні бачу, наприклад, 213. Це на бойлері, на холодильнику не згадаю. Вчора на тому ж бойлері, там ввечері, наприклад, в ванну заходив, 207. Тобто навіть не 220. І який сенс тоді вводити нам от 230?
Просто напруга, яка у нас в мережі, вона пляше від напруги, виставленої енергетиками на трансформаторі, який живить якийсь квартал нашого міста чи якесь там селище. І оцей стандарт, він саме вказівка для всіх енергетиків. Тобто на цих трансформаторах є кілька положень, і в залежності від того, в якому режимі працює цей трансформатор, скільки в нього споживачів, яка мережа високої сторони 10 чи 6 кВт, то енергетик приймає рішення, в яке положення ставити цей перемикач, який регулює напругу на трансформаторі. І якщо раніше оцей перемикач був встановлений в напругу так, щоб він видавав 220 вольт споживачу, то тепер цей трансформатор поведуть в сусіднє положення, цей перемикач на трансформаторі, і він буде видавати 230 вольт на кінцевому споживачеві в якомусь розрахунковому режимі, там, наприклад, 50% навантаження. А от далі залежить, скільки навантаження на той трансформатор. Як ви казали, що у вас 213, 207, то я так думаю, що трансформатор, який живить ваш квартал, він навантажений десь близько 100% своєї потужності. Тобто ще споживачів на нього накидувати вже не рекомендується. Якщо буде менше споживачів, напруга трохи підніметься. Це нормально. Але все одно і 200, скільки ви казали, 207 і 213 – це в межах цього стандарту. Тому що якщо ми візьмемо 230 мінус 23, це якраз буде 207 вольт.
Ну так, приблизно так і є. Добре, якщо говорити, ну це ми зараз говоримо про ті прилади, які працюють з напругою 220, тепер вже буде 230. Є прилади, які працюють з напругою 380, і зараз це вже буде 400. А як там ситуація?
Така сама. Така сама. Тобто більшість цих споживачів – це електродвигуни. Тобто для електродвигунів це нормально. Тобто якщо підняти напругу з 380 до 400, вони всі вже розраховані за ізоляцію на цей клас напруги. От, просто їм буде трохи легше крутити вал, на який вони працюють. От і все. Тому що вони будуть трохи більшої потужності, менше струм будуть споживати. Тобто оце невеличке підвищення, це воно ще для того, щоб модернізувати всі мережі і зменшити струми в мережах. Тобто у нас для однієї тієї самої потужності, чим більше напруга, тим менше струм. А чим більше струм, тим більше втрати в самій мережі. Тобто, підняв напругу на 10 вольт, ми зменшуємо втрати в мережі приблизно на 5%. Ну, чуть менше, на десь на 4,5% ми зменшуємо втрати в мережі.
Добре, ще такий момент, пане Василю. Бачите, тут в поясненні до цієї новини, якби кажуть, що це одна з вимог, яку ми виконуємо щодо євроінтеграції, тому що там оці цифри, вони якраз такі вищі трішечки. Відповідно, нам задля того, щоб повністю відповідати всім стандартам і нормам, треба теж це підвищити. Але зараз, от весь цей час, наприклад, ми ж обмінюємося з електроенергією з Європою. Нам експортують, ми імпортуємо, хоча про імпорт я тут не впевнений, але нам точно експортують кілька країн електроенергію і досить давно. Тобто це нормально працювало, чи навпаки якраз це збоїло, і через те нам треба цю напругу зробити більшою? Чи тут напруга взагалі ні до чого?
Напруга споживача тут взагалі ні до чого, тому що ми обмінюємося з країнами Євросоюзу напругою високою. Це клас напруги за європейськими стандартами більше 110 кіловольт. А ми з ними обмінюємося за лініями 750 і 330 кіловольт. Тобто, а споживаємо ми напругу низьку, це 400 або 230 вольт. Тобто між високою напругою і споживачем ще є два щабля трансформаторів, які регулюють напругу в мережі високої напруги, тобто від 110 до 750 кВт, і напругу середньої напруги, це від 6 до 35 кВт. А на споживачі це ніяким чином не відображається.
Зрозуміло. Що ж, почули вас, пане Василь. Василь Головцин, енергетик, інженер-електрик, щойно був з нами, пояснював нам, чому завтра у нас офіційно змінюється стандарт напруги в електромережі з 220 на 230 і з 380 на 400 вольт.